Доброго раночку, а ми прийшли сьогодні на нашу гойдалку, а тут новий прапор. І ми йшли, і от оттуда ще здалеку.
Може, і не новий.
Я думала, що він, я думала, що він вообще шкіряний якийсь.
Просто сонце на нього, глянь. Та, звісно.
Ну, я от прям, ну, дивись, от отак закручується, то ні, а коли розкручується і з того боку я дивилась.
Це він зазвичай отак висів, ми не звертали увагу.
Отак, от. Та ну, здрасте. Ну, як це я могла не звернути увагу на такий блискучий? Ну, от тут видно, що воно шовк якийсь, а здалеку точно наче шкіряний. Да, Катруся? Віка роздягається, дивіться вже. Потому що вдягла теплу-теплу кофту для того, щоб перенести мені додому і оставити в мене. Ну і що, не носить же ж в руках, надягла на себе. Тепер носить в руках куртку.
Куртку в руках тепер.
<laughs> Тепер куртку носить. Рибаки, рибаки. Ми з Вікою і з Катюнею. Все, нікого немає в нас сьогодні. Щось бунт. Бунт у собачників, да? Гуляємо самі.
Ти хочеш
Кеті так зраділа. <laughs>
Що ти хотіла, я нікого не
Так зраділа, побачила Наташу. Ой, ба, да, да, отак обнімашки. Боже, побачила Ребі, бігала кругами, боже, вообще. <laughs> А Наташі пообніматися, поцілуватися. Да. Да. Все, все, пообнімались, всі бігаємо.
О, не, іди гуляй.
<laughs> Іди гуляй.
Так, я
Боже, і наша коряга розсипається. Розсипається, така вся трюхлява вже стала. Ми до неї так звикли, шкода. Що то там за два хвостика торчить? Ап! З-за коряги. Ап!
Коряга наша все.
<laughs> Каже, позірує, отак от, да, у нас, от, бачите, є у нас тут таланти.
Да, ти знаєш, що це парадокс?
Доброго ранку, доброго ранку, доброго вечора. Так, ви тільки подивіться на оце різноманіття їжі. Так, риба червона, капуста Вікиного виробництва, намазочка сирна і корочка е, мойви, ну, сіль, е, паштет е, печінковий,
Мойва. Печінковий.
Ех, це навіть не знаю, що оладушки, а це сирники.
Сирники, а то блінчик, млинці.
Та тут сирники, а нижче млинці. Значить, млинцями ми будемо, отак млинець будемо розвертати. Ого, тут їх багато.
Тут там один.
Отут один млинець?
Ну да.
Та не може бути.
Ну як це не?
А, точно.
Вот он.
В общем, отак млинець.
Опять, а, у меня хорошая тарелочка.
І потім ми сюди розмазуємо намазочку. Я ж ще ж не сказала один інгредієнт. Ось. Це знаєте що?
Вівсяні висівки.
Вівсяні висівки.
Солоні, ні?
Що? Ні, не солені.
Не, не солоні.
Я не солила, тому що я ж Кеті їх варю. <laughs> Ну і нам, звичайно, теж.
Доїдаємо Кетіну, Кетіну кашу.
Хорошо, три соль, бо буде комками.
Та що ж це все одно на комками.
Не-не-не, надо в пучечках розтираєш, і тоді хорошо. Так, вот. Значить, я буду мазати млинець оцим, оцим, оцим і в прикуску з оцим.
Ой, капець. Просто капець.
Вот. А паштетик то, то вже те.
А то та ще риба, що я приносила?
Ну, я ж її заморозила.
А,
Може ж куча їди було, я ж подумала, що, що ще риба не пропаде.
едоки, едоки.
В общем, ми їмо, їмо, їмо і постійно їмо.
А я хочу наш лук снять.
Ну, давай. А Віка збирається додому. А я кажу, що оце тепер треба умовити.
А, вот это уже сейчас тебя пошлет.
Отето, отето надо.
Как покажет.
Да, утром вона мені факт показує, тому що я її вмовляю, що треба вставати.
Ну, потому что ж, конечно, ты с ним сейчас выйдешь гулять.
Да.
То кто ж хочет рано вставать?
Ну, от так от.
Он дергается, она спит глубоко.
<laughs> Катюня. Не? Вообще без реакции. Катя, гулять пойдем? Підемо на двір? Ну, як це сказати, вона, да, ну ти чо, вообще придумала.
Ты чё, мать?
Воно пузо яке нажрала, <laughs> як каб- кабанчик лежить, глянь.
На овсяночки, да, так?
Да, кабанчик такий. Віка на овсяночку присадила.
Да.
На висівки.
Тут подушка на підлозі лежить.
Ти подивись, який кабанчик лежить. Дивись.
Та я бачу.
От що тут? От тобі висівки. <laughs>
Ні, так ви ж кроме висівок ще, ще їсте?
Може, може, ну да, як же ж ти що, а м'ясце?
Ну, їсте, як.
А м'ясце? Да, Кеті, вона, вона йде. Ну, може, і ми підемо. Ушка. Ладно. Коли немає світла. От там фонарик, отут собака. Я думаю, що їй так зручно.
<laughs> Я думала, що в неї голова десь вісить отуди під столом. Потім виходжу, дивлюся, ось так. Ну, в общем, ми погуляли і отак тепер чекаємо, поки світло вімкнуть. Катруся спить під фонарями, а я варю собі каву під фонариком. Так от і живемо. <laughs> Чекаємо, поки ввімкнуть світло. З вечора умовляла встати, піти погуляти. Тепер зранку намагаюся розбудити. <laughs> Нет. Да, закриті жалюзі, ранок. Боже, там щось таке дме на дворі, такий вітер, у мене аж шибки тут ходять. Там бу, таке завиває все. Отак от. Хто в такий вітер на двір ходить? Ну, ладно. Повтикаю в Тік-Ток. Усім привіт! Нарешті не собака в кадрі, а я. Ой, сьогодні такий дубарі на дворі. Слухайте, це вообще. Прийшли додому, а дома тепло, так класно, батареєчки мої. Я, до речі, тут прям прикручую, бо дуже тепло, <laughs> але нос шморгає. Я не знаю, якийсь морозний такий ранок, прям морозний був. Хоча до цього ж і все, і наче і вітер, і це, ну не так, ну сьогодні, ну дубарі, ну вай, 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 вай. Але ж все одно ми класно погуляли, все нормально. А я покажу, звісно, як ми погуляли. Ой, я розумію, що люди дивляться і думають, та скільки ж ми можемо дивитися на ваших собак? Ну, але ж це наше життя. І якщо мені кажуть, показуйте все про своє життя, то я й показую, бо це про моє життя. Але зараз не про це. Сьогодні прийшли з прогулянки, сидимо ж, снідаємо з Вікою. І Маша скидує відео. Ну і там пише, я е, спочатку була в шоці, а потім почитала коментарі і, в общем, куча ржащих мордочок. Ну і ми ж заходимо на це відео. Це вообще, короче, там мала дитина, ну, мабуть, рік, повзком повзе по ступенькам. Мені здається, що вже воно вірусне це відео, його багато хто бачив. А мама з колясочкою там десь піднімається збоку і каже, я не люблю там, типа, він, а, він не хоче сидіти в коляскі, треба нести на руках, а я не люблю носити на руках, тому я отут піднімаюся, а він там по ступенькам лізе. І ця дитина лізе по ступенькам. Ну, это умереть, ну, короче. А коментарі, это Коментарі там просто, знаєте, і, і, і з собаками зараз сравнювали, і ту маму, і, в общем, хейтили. В общем, ну, ну, я не можу це, ці коментарі прокоментувати, це, це треба просто все почитати. Ну і, в общем, зацеп... ну, так, тема пішла, пішла за те, що за виховання, як раніше виховували, як зараз. Ну, Віка там почала згадувати в себе з дитинства. Ну і от дітей. Одна дитина краще, дві дитини краще, чи взагалі краще без дітей. Знаєте, і от це пош... як пішло, пішло, я почала згадувати своє дитинство. У нас світло вимкнуло знову. Знову, а? <laughs> Це вже тільки так можна сказати. В общем, згадую дитинство, кажу, я не знаю, Віка, це залежить, мабуть, від виховання, або така дитина вродилася. Ну, от якось, говорю, ну от у мене з дитинства було, ну, ну, я не знаю, я з братом вісім років різниці, тобто мені там, я от пам'ятаю, як мені там уже років чотири, п'ять, да, от уже такий. Ну, може, бабуся в нас така була. Ну, я постійно була <laughs> з ним, можна сказати. Ми ж на березі Дніпра жили. Я там на пляжі, оця вся толпа пацанов, і, і я з ними. І оце він мене тягав з собою, як котенка. Бабушка тільки ходила і наблюдала, щоб там <laughs> мене не, не, не притопили ніде. Вот. Ну, зв'язок був такий, де, ну, я до чого, що Віка каже, ну це тобі було так класно. Кажу, мене вообще, мене дуже балували. От Сашу не балували, а мене дуже балували родителі. От, ну, ну, ну не було запретів. Ну, от, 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 ну так мене вже ж той батько хотів, що страшне, що вже ж, звісно, вже просто от, зірка народилася. Вона каже, ну, звісно, це тобі було хорошо. А чи було хорошо Саші? Кажу, я не знаю, Саші влітало, за мене влітало, і так влітало, і вчився він погано. Ну, в общем, при цьому всьому між нами був такий зв'язок неймовірний. Ну, от я для прикладу Вікі почала розповідати, кажу, от щоб, е, знаєте, як не наіграно це, а зрозуміло було, як воно було. От Сашу забрали в армію. вісімнадцять років йому було. Розумієте, да? Йому вісімнадцять, мені десять. Я кожного дня писала йому письма. Кожного дня. Два з половиною роки я кожного дня писала письма. А він відповідав.
Як? Це можна назвати, що це щось вигадане, це, ну, і, і це ще не так. От просто дійти до цього сльозного моменту. Пригаю я на скакалочки, не на скакалочки, на резинки. Знаєте, резинку натягали на ногу, двоє стоїть, а третій стрибає. От я там стрибаю, значить, на цій резинці. А провулок у нас такий довгий, довгий, довгий. І в кінці провулка там у нас була типографія. І от як за типографією повертаєш, а як такий тунель, видно, хто йде, ну, ну далеко видно. І от рік пройшов, Саші рік, він служить в армії. Я там, значить, пригаю і дивлюся, отак в самий кінець цього провулка, отам, де ця ж типографія, бачу, іде солдат з двома чемоданчиками, ну, сумка і чемоданчик в руках. Його в відпустку відпустили. І я бачу, розумію, ну, по походці, ну, далеко провулок довгий, що це іде мій Саша. Я по-другому не можу сказати, мій. Це мій братик іде. І я кидаю, пригаю з цією скакалкою, кричу «Сашка!» і біжу назустріч. І уявляєте, він отак з цими сумками, <laughs> зараз опять плакать буду. Отак кидає на пол все і біжить мені назустріч. От, ну, це я ніколи не забуду от, от цю мить оцього, цієї зустрічі. От я просто вискакую, як оте собача, я на його вискакую за шию, ногами обнімаю, за... От він, які сумки, який чемодан, яке що? От тут у, у нього в руках оце, ну, найрідніше на той, на той час. От я, я просто я відчувала, що я от саме отут, от цей ріпішок прилип до його, це найрідніше, що в його є в житті. І от, як сказати, виховання, кого більше любили, кого менше любили. От е, Сашу завжди казали, що бабусін любімчик. Ну, бо любімчик же ж бабусін, бабуся Саша, це ж просто вообще. Я папина доця. <laughs> Але сказати, що мене мама не любила, чи мене бабуся не любила, чи так само Сашу. Ну, мабуть, батьки все ж таки змогли. Ну, вісім років різниця – це велика. Коли хлопцю вісім років, а народжується отаке <laughs> вредне, якого всі люблять, обожнюють, то як? Як? Ну якось же ж змогли дати от таке Хлопцю таке, ну, не знаю, може, ну, це не можна назвати вихованням. Чи от просто він на мене отак подивився і зразу зрозумів, що я так люблю оцей комочок. Чи може тому, що йому давали можливість бути скільки хоче зі мною, робити все, що захоче. Він плював мені в соску, робив дирочку і плював туди в соску. Влітало йому за це. Там обкакану мене тягав отак по квартирі, тому що фу, на носі прищепка. Ну от, і от, от це все, мабуть, <laughs> мабуть, дуже все ж таки зближає, коли постійно, постійно з цією дитинкою знаходишся поряд. Або змогли пояснити. Ну, я, я не уявляю, це ж за що ми почали з Вікою, що от дві сестри рідні, там, навіть близнючки, навіть там іще, ну, і брат, сестра, і от виростають, підростають, і от починаються оці сварки, оце все, от, от, а потім ще як, Господі, не доведи Бог, але ж так завжди буває, наслідство, і оце все, починають перегризати друг другу горло. Ні, кажу, от у мене так не було. От я чогось згадала, дуже згадала своє дитинство. Так, Саші немає вже в цьому житті. Але ж коли померла моя мама, потім батько, все, квартира, все було, ну, батьківська квартира, було все переписано на Сашу. Але ж з батьками до останнього я навіть там квартиру свою здала і жила рік. Мама померла, батько рік прожив після матері, рівно рік. І я цей рік жила з ним. Ну, я розуміла, що я дуже потрібна. Ну і що, і Саша, і Вася, і ще ж у мене брат по батькові. Тобто мами в нас різні, а батько один. Ми теж дуже, дуже дружні, дуже все було нормально, все замечательно. Але ж коли батько помер, і так вийшло, це довго розповідати, в общем, квартира вся була на Саші. І тут стало питання, як це все будемо ділити. Що зробив мій брат? Він взяв мене отак за ручку, завів до нотаріуса, переписав повністю все на мене і сказав: мала, вирішуй.
Ну, щоб так зробити, треба таку довіру, повну довіру. Не могла я так зробити, що отут от тільки я і все фігня, да? І він так не мог зробити. І ми знали, що в нас іще є Вася. Тому ми сіли, подумали, як це все поділити, одну частину на двох, другу частину на трьох. Ну, це вже я в дебрі залізла, це нікому не потрібно. Але ж я просто про те, що зв'язок між братом з сестрою, між сестрами, між братами, це, це дуже-дуже по-різному. І от так от все підводити під те, що якщо двоє дітей, то обов'язково вони будуть сваритися. Ні, у мене так не було. Взгруснулась, да? Всіх згадала. Зараз у мене, в общем, двоюрідна сестра Ірочка. В неї теж уже нікого немає. Ні батька, ні матері. Ну що, ми вже дорослі дівчатка. Отак. Що я вам хочу сказати? Пішли гуляти з собаками. <laughs> Все. На, на оцій хвилі я вам покажу сьогоднішній ранок. <laughs> До речі, у нас Галя, оце ж Зої собака, Зої, чорна така. А Галя поїхала на конкурс, вона ж тренер теж, а її чоловік залишився з, з цією собакою. Він американ, англічанин, американець, господи, ну, в общем, неважливо. Розмовляє тільки на англійській. З українською так, два-три слова, так як ми два-три слова на англійському. <laughs> От. І от уявляєте, він гуляє з цією ж собакою. І сьогодні ми йдемо з Вікою, а він Віку побачив і розуміє, що молода, <laughs> і, значить, повинна знати англійську. І зразу їй, а, English, да, English, ну йому побалакать з кимось хочеться. А Віка, no English. Ну, в общем, ми там в чотирьох, і Анатолій ще п'ятий. Хто що знає. Там три слова той, два слова той. Да, і, і знаєте, нормально, общалися. Ну, все. Цікаво, не цікаво, а це моє життя. <laughs> Кому не подобається, не дивіться. Пішли гуляти з собаками. Який у нас був ранок, як ми гуляли. Я вас запрошую.
Доброго ранку. Боже, на дворі такий вітер, таке робиться, а ці купаються, бігають, купаються. Ні. Ай, ба- Барет прогнав, правильно. Нема що нагліть. Да. Ага, ага. Що, дівки, побігли? Давай. Боже, тільки що по воді бігали, таке робили, що все вообще. Все, втомилася. Втомилася. Кеті теж втомилася. Піде водички поп'є, поки ніхто в воду не вкинув. <laughs> Кеті пішла, пішла водички попить. Просто попить водички. Да. Да. <laughs> Каже Анатолій, наші собаки толстими не будуть. Ні, не буде. Боже, Ума пішла купатися. Всі втомилися. Кеті, тільки ти не втомилася. Ні, не втомилася? Давай, давай, поганяй їх, поганяй, хай бігають. Бачите, наша коряга розсипається. Собаки підгризають її. Ума. Разгон, разгон. Оба! <laughs> Боже, які вони класні.
Домой прима.
Просто класнючі собаки. Та. Галя поїхала, сьогодні її чоловік гуляє з Зоєю. Та.
Не, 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 мне не так, нельзя, нельзя.
Та. Кеті, не можна пригати, ти що? Да. Да, все. Що, Віка, тепло, да?
Да, это забирала.
Ага. Тут прийшли на берег, думали, що тут буде знов здувати, а тут наоборот <laughs> тиша.
У Наташа, Наташа такой сиплый голос по телефону.
А де Наташа?
У нее такой
Віка каже, а де Наташа? Повертаємося.
Не, я говорю, у нее такой сиплый голос у Наташи по телефону был, она разговаривала.
Вот. А то ж вона тільки прокинулась.
Не-не, она ж приболевшая.
Хто тут до нас приєднався? Ці бігали, забрали м'ячик, <laughs> забрали м'ячик у бузьки. Да, вона тепер... Що, Барет, забрали в тебе, да? Тут воювали за той м'ячик.
Кеті, хто тебе звав? В общем, у нас тут это, <laughs> була війна, війна за м'ячик. Але ж ні, все, дали Буся, то твой, да. Да, твой м'ячик, пішли, все, все, з Леною пішли.
Давай мячик, пошли. Вы еще не домой там?
Ні, ми ще погуляємо. Це ж вони ж там виховують ету.
А, школа собачьего мастерства.
Да, там школа, а ми тут. Да, а ми тут просто бездельничаємо. Да, пішли, Кеті, провожать Бусю, пішли. Нагулялися, нажиралися, <laughs> морду в подушечку і відпочивати. От так от. Да. Зручніше давай маленький диванчик, маленький, ну ладно. Так, а я пішла монтувати влог.